Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, після того, як Василь Ломаченко та Девін Хейні прибули до Лас-Вегасу, влаштували інтерв'ю, в якому боксери зустрілися віч-на-віч та поділилися своїми думками перед тим, як вони зустрінуться на рингу в суботній вечір 20 травня. Звичайно, не обійшлося без різких заяв, але про це трохи пізніше. А поки що перейдемо безпосередньо до самої прес-конференції. Сидячи один біля одного, Хейні сказав: "Я справді відчуваю, що я набагато кращий боєць, тому він не той, яким себе вважає. Я сильніший, більш швидший і загалом мої ноги кращі." Ломаченко теж поділився, що він думає про діючого чемпіона. "Він розумний боєць, у нього дуже високий боксерський IQ, у нього є досяжність і він гарно відчуває дистанцію, тож це буде дуже цікаво. Виграє найкращий." Хейні після прес-конференції звернувся до Ломаченка і сказав, що той хоче зробити цей бій брудною боротьбою, на що Василь та його команда миттєво відреагували, стверджуючи, що він не провів жодного брудного поєдинку. На що Хейні сказав, що у нього є всі повтори попередніх боїв, де він б'є із середини. Коли кажуть «стоп», відразу удар, стоп, удар. "Ми знаємо, що ти готуєш», – доповнив Хейні. Залишившись наодинці з репортерами, Ломаченко відповів на питання того, чи можна порівняти його минулий бій з Лопесом та майбутній бій з Хейні. Він сказав: "Вони зовсім різні за стилем, але це буде дуже цікаво." На питання того, що в минулий раз Василь починав повільно, а потім набирав оберти, чи не треба почати швидше проти Хейні? На що Ломаченко відповів: "Можливо." А Егіс Клімас взагалі відреагував так: "Ви хочете дізнатися план на бій? Цього не буде." Щодо того, чи потрібно бути агресивнішим і руйнувати суперника зсередини, Василь сказав: "Знаєте, це те саме, що Райан Гарсія має лівий хук, але це так не працює. Не працює з хлопцями, які знаються на боксі. Тож ми розуміємо і знаємо, що все може статися під час поєдинку. Я не знаю, що станеться під час бою, але якщо ви знаєте про його роботу, я також знаю про його роботу. У нас є два різні за стилем бійця, і ми побачимо, що буде. Я зовсім не здивований, що люди вважають мене андердогом. Мені байдуже. Я просто хочу довести, ким я є в боксі." Ломаченко уточнив, що він не думає про те, щоб піймати Хейні та достроково завершити бій. Він просто думає про те, що потрібно робити, щоб досягти перемоги, адже це його мета.
Василь зовсім не переймається про те, що часто кажуть та пишуть, що зараз він застарий для цього бою. Ломаченко вважає легку вагову категорію дуже цікавою, адже в ній дуже багато хороших та відомих бійців. На питання, чи вірить він в свої сили, щоб перемогти в суботньому поєдинку 20 травня, Ломаченко відповів: "Я вірю в своє серце і я вірю в Бога. Я дуже радий, я ціную і дякую всім, хто мене підтримує. Це дуже важливо для нас." Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!